Всім салют, шампіньйони! З вами знову я, містер Колектор. Сьогодні я вам покажу ось цю таємничу коробку, в якій є дуже крутий гіковський стаф. Там фігурки, лего, набори. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, на що ви б хотіли, щоб я зняв обзор далі. А ми погнали. І от завіси відкрилися, і що ми тут маємо? Зараз буду вам все помаленьку показувати. Добре, починаємо з цих полібегів. Боже, я своєрідний колекціонер полібегів. У мене їх є штук, може, я не знаю, 20 різних полібегів. Там і по Піратам Карибського моря, і по Scooby Doo, по всьому. Тут в наявності в мене я купляв цей полібег в продуктовому магазині. Він був за доволі невелику ціну, по-моєму, що баксів 5. По Гаррі Поттеру. Не переношу набори по Лего Гаррі Поттеру, взагалі їх не люблю. Взяв чисто, бо був дешевий, і тут доволі круті детальки є. Наприклад, сова, якийсь там столик, там якась Герміона, якийсь там, як це називають, що почтальйон розносить. Почту маєш в руках, якась книжка, якийсь дивний значок. Не знаю, не мав ні одного набору по Лего Гаррі Поттеру. Не хочу мати, але полібег, не знаю, може комусь подарую. Або спущу на деталі. Далі у нас це з журнала Avengers, тобто Мстителі. Я колись збирав ці журнали, я навіть пізніше знімлю відео, скільки в мене є журналів. І запакованих фігурок по цьому їх є, може, штук 10, а журналів більше, журналів в мене десь штук 30 є. Я вам гарантую, це фігурка Венома. Я колись їх збирав, тому що в мене не вистачало грошей, щоб купляти собі лего набори. Я ж тоді не працював. Мені батьки там давали якісь кишенькові гроші. І я ходив собі, купляв ось ці фігурки і дуже ним радів. Думав, вау, фігурка Венома! Вау, це супер класно. Зараз це вже не настільки класно, зараз я вже купляю лего набори, я працюю, я успішний і незалежний. Далі по Лего Ninjago, теж з журналу. Фігурка Кая. У мене, по-моєму, що є фігурка Ллойда іменно з цієї серії. Не пам'ятаю, це 11-й сезон чи який. Доволі непогана фігурка, мені дуже подобалися ці їхні кіберкостюми, ніндзя, ці джойстики замість зброї. Звісно, тут джойстик горить, це трохи стрьомно, але ладно. Дизайнери Лего знають, що вони роблять, і знають, що вони продають. Доволі непогана фігурка, класна. Йдемо далі.
Далі, о, ця фігурка вже цікавіша. Це фігурка по LEGO DC Super Heroes Shazam, який попадався в журналі Lego Batman. І в одному наборі, по-моєму, що погоня за загадочником. Там був вертольот, Бетвінг чи що, і там була ця фігурка, вона була унікальна. А потім її обезцінили. І вона попадалася в такому журналі. Вона, кстати, все в мене запаковане, не розпаковане. Бо я така людина, я колекціоную. В більшості речі запаковані. Я дуже рідко можу щось відкрити, хіба якщо в мене є ще один такий набор чи фігурок. Але ви пишіть, якщо ви б хотіли, щоб я розпакував ці фігурки і зробив на них обзор. Ну, як два пальці об асфальт. Далі знову дві фігурки по Lego Ninjago. Це з одної тої самої серії, там щось підводні пригоди. Це фігурка Джея, по-моєму, що доволі класна. Мені дуже подобались ці детальки. Аквалангіста, в нього ж тут плюс блискавка під водою. Вау! Доволі небезпечно, але, напевно, смішно. Така от фігурка теж запакована, теж поняття немає, що я з нею буду робити, чи я її розпакую, чи вона в мене далі буде лежати. Поняття немає. Далі фігурка, я не розумію, чи це злодій, чи це хто, але дуже смішна історія. Я купив цей журнал заради ось цієї деталі підсвічника, бо я хотів зробити собі косплей по Лего Scooby Doo, там зробити такий міні-домик з привидами. У мене там є паутиня, мені ще бракувало цього підсвічника. Я навіть купив наборчик по Lego Hidden Side. Якось так не вийшло, все лежить. Поняття немає, коли це буду робити, якісь там самоділки я теж хотів робити. Зараз весь час працюю, тому часу нема. А фігурка класна. Якийсь підводний чувачок з кимось тризубцем під 3 метри. Чітко. Нічого не можу сказати. Далі я вам покажу ось тут такі дріботя, що в мене лишилося з журналів. Це, от дивіться, це наклейки, стікери. У мене ще десь був цілий цей журнал, там де ці наклейки можна клеїти. Поняття немає, на що вони мені, просто лежать. Потім в мене є ось такі от бустери з карточками по сезону з джунглями. По-моєму, що ці, да. Кстати, в мене Лего набор по цьому. Це мотоцикл Ллойда. Крутий набор, але він теж запакований. Поняття немає, звідки, чого він крутий, я його ж навіть не розпакував, але ладно. Такі от карточки. Може, їх розпакую, не знаю, може зроблю відео. Далі по цьому офігенному сезону. Кіберсезон я його назву. Теж 4 бустера. Нехай лежать. Вони ж мені не мішають. І в мене ще також от є в журналах завжди попадаються ці карточки різні. Ті ультрарідкісні, суперрідкісні. Поняття немає, що я з ним буду робити.
Ладно, це я поки що відкладу. Давайте приступимо далі. Так, що у нас тут? Наборчик по LEGO Marvel. Артикл 76275, Motorcycle Chase, Spider-Man with Dr. Octavius веномізований. Офігенний набор, раджу всім його купляти. Він, по-моєму, що він знімається з производства. Не знаю, як це по-українськи сказати, чисто вилетіло з голови, вибачте мене за мій український. Офігенний набор, взяв його, я бажаю Спайдермена, в мене ще не було фігурки Доктора Ока, а тут бах, просто веномізований Док Ок. Якась частинка вулиці, лампа, доволі хороша деталь. Тут є, також перше появляється шкурка банана. Фігурка цього Чоловіка-паука у мене є, паука. Але наборчик дуже приємний такий, ламповий. Просто сісти собі вечором, релакснути, зібрати його, поставити на полочку і до кінця своїх днів дивитися, як він у тебе там лежить. Просто бомба. Я планую, можливо, зробити на нього обзор. Якщо ви би хотіли, пишіть в коментарях. Тобто хочемо обзор на набор LEGO Spider-Man там, з доктором Октавіусом, то я з радістю знімлю вам обзор. Ну, наборчик дуже класний. Купляйте, він недорогий. Відносно, я не знаю, скільки він на Україні коштує, може гривень 700-800. Ну, да, це трохи багато. Останні набори, які я купляв на Україні, коштували по 600 гривень. Да, в Україні не вигідно купляти LEGO, я вам зразу кажу. Далі в мене йде єдиний наборчик по серії LEGO Creator, хоча я фанат цієї серії, я мрію собі купити якісь ці будиночки, але грошей не вистачає, часу немає, я не знаю, де я це буду тримати, цей 30-сантиметровий будинок. Поняття немає, ось такий от дешевий наборчик теж купив в продуктовому. А, артикул забув сказати, 31099, 6+. Ууу, 6+, прям для старичків. Нічого собі. Такий от вертольот, купив його, він був дешевий, і я думаю, може спущу його на деталі, будуть тут доволі непогані деталі. Якісь там голубенькі того, голубенькі. Поняття немає, на що він мені. Просто є. Ой. Чуть штатив не впав з камерою. Далі, о, доволі крутий наборчик по новому мультфільму Діснея Баз Лайтер. Хоча я вам раджу подивитися мультсеріал Баз Лайтер і його зоряна команда. Бомбезний мультсеріал. По-моєму, що він є на HD Резка. Там приблизно 56 серій. Подивіться серйозно. Дуже крутий мультсеріал. Діснеївський, такий ламповий, хороший. Дуже крутий набор, я вам зразу кажу. Я брав, дивлюсь на цього робота, такий: вау, це ж робот, а в нього голова Така похожа до цього робота, що був в Суперсімейці в першій частині, знаєте, цього Omnidroid. Да, я такий думаю, вау, який крутий робот, 4+. Насрати, що 4+. Вообще по барабану. Тут фігурка База Лайтера. Цієї другої головної персонажки поняття немає, як вона називається. Тут є вона. Easy. Easy peasy. Ну, клас. Тут ще є доволі непогані бластери. Якийсь заборчик, поняття немає, на що він. Ну, коротше, тут класний робот і фігурки. Але я за цей набор переплатив. Да, я пам'ятаю, що я його взяв іменно тоді, коли він тільки вийшов. Чуть я з нього переплатив, плюс в мене тут коробка, я хотів відірвати цю наліпку з ціною, і в мене тут просто коробка. Цей малюнок відірвався, я такий лишив. Я не знаю, що робити. Тож, можливо, його розберу чи ні, чи буду тримати запакований, боже. Де я це все буду тримати? О, далі цікава доволі фігурка, це по мультсеріалу новому, по тачкам, якісь пригоди в дорозі. Ось такий от чувак. Я перше думав, він косплеїть там брокколі, він фанат брокколі, біопалива, але ні. Це, походу, якийсь стрьомний чувачок, дуже розумний, прям. У нього такі величезні мозги, що аж. Вау! Мозги, які схожі на брюссельську капусту. Перша моя фігурка по тачкам, така колекційна, от тут пише метал 3+, продукована в Канаді, я вже тут читав, дивився. Я являюсь фанатом тачків, це доволі приємний мультсеріал, мультсеріал мого дитинства, мультфільми повнометражні. Тому я думаю, теж, кстати, в продуктовому купив, бо було доволі недорого. Думаю, ще пару таких тачілок позбирати, нехай будуть. Також не знаю, чи я їх буду розпаковувати, чи ні, чи вони в мене будуть так в коробочці лежати. Поняття не маю. Далі, що у нас по списку? Доволі крутий наборчик. Це по Бетмену новому. Забув, як цього актора грати, який в «Сумірках» грав. Ладно, неважно, коротше. Ось цей наборчик. Тут чуть коробка в мене. Я теж ціну відривав, мені вдалося її віддерти, але тут коробка чуть потрьопана. Але нічого, ладно, нехай буде. Це новий Бетмен, так. Погоня за жінкою-кішкою, Селіною Кайл. Взяв чисто заради фігурки Бетмена, заради фігурки Селіни. І тут доволі непогані байки. Оцей непоганий. Оцей трохи галімо виглядає. Поняття немає, що це цього таке, якась... Чи це голова якась робота, чи що. Боже, що ви наробили? Оцей байк доволі непоганий. Якщо ви там, наприклад, збудуєте свій Gotham City, то цей байк могли б десь на вуличці поставити, чи де. А, тут ще бет-сигнал є, який світиться в темноті з фосфором, тобто деталька. Ну, доволі непогано. За цей наборчик я Вроді би не переплатив, але. А, тут ще в наявності друга голова. Вау! Зараз, по-моєму, що ці набори дешеві, їх можна легко знайти. Останній раз, як я дивився набори по DC Super Heroes, я знаходив іменно машину Бетмена по цьому фільмі з пінгвіном. Доволі недорого. Зараз коштує. Наборчик класний, якщо вам сподобався фільм, ви б хотіли щось собі просто на згадку про це. От, прошу, купляйте набор. Доволі хороша річ, складете собі, він дуже гарно буде дивитися на вашій поличці. Та він взагалі навіть на пральній машинці буде ідеально дивитися, я вам так скажу. Де би ви його не поставили. Так що хороший наборчик, раджу, купляйте, якщо є можливість, якщо є гроші, звичайно. Бо колекціонерство це, да, це вже доволі дороге задоволення. І далі фігурка прямиком з eBay по Scooby-Doo. Ось така була цікава серія. Поняття немає, з якого вона року. Але думаю, що фігурка доволі рідкісна. Ось всі фігурки з цієї серії: це Скубі, Шегі, Болотний монстр, Гонщик, привид, по-моєму, 4000 вольт чи скільки, і одноглазий прибулець. Це всі персонажі з, це, по-моєму, Скубіду Шоу, Скубіду Шоу, Скубіду Где ти і Скубіду Шоу. По мультсеріалу є Скубіду Шоу і є Скубіду Де ти, щоб ви знали, не плутайте цього. Бо я як фанатик, то я чисто всі ці мультсеріали передивлявся, ці серії по 100 тисяч раз. І я являюсь фанатом мультсеріалу Скубіду. І замовив я цю фігурку на eBay, вона тоді була дешево, я навіть ще сторгувався, вона мені обійшлася, може, баксів 30 чи 40, ні, десь 30, дешево дуже вийшло. Це за оригінальну фігурку запаковано, повністю запаковано, вона тут в хорошому стані, тут тільки оця наліпка, яку треба віддерти. Фігурка тут наляканий Скубіду. Але вже навіть через коробку видно, який це якісний пластик. Його не перерівняєш з цими, що зараз фігурки випускають ігрушки. Також у нього тут великий такий стакан з морозивом, просто бомбезний, якраз для Скубі. Ось така цікава лінійка цих фігурок. У мене була можливість купити оцього, але я її профукав. Ну, звичайно, в мене грошей немає, я чекаю зарплати, щоб щось собі замовити. Дуже крута фігурка. Якщо маєте можливість, купляйте. Не падай, падлюка. Ось і все. На цьому ми закінчуємо це відео. Пишіть в коментарях, на що би ви хотіли, щоб я зняв обзор, відео. У мене ще таких є пару коробок з таким стафом, який я вам можу показати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І мирного неба вам над головою. До побачення, телебачення.